Хочу зазначити, що насправді to be може бути неабияким сленгом. І ось тут дуже цікаво, бо лише в запереченні, лише, помітьте собі, будь ласка, це в конспектах, ви можете використовувати слово ain't, ось таке літери A, I, N, апостроф наш улюблений, A і літера T, для того, щоб замістити будь-яке заперечення з to be в теперішньому часі. Але це лише в неформальному розмовному мовленні. Угу, зафіксували. Наприклад, замість того, щоб казати I am not perfect, ми скажемо з вами I ain't perfect. Я не ідеальний, та замість am not використали ain't. Так само ви бачите наступні приклади, ви можете заміщувати це замість isn't, aren't, і це ідеально, мені здається, але це лише сленг, тому якщо ми з вами почуємо це в відео, в фільмах, в серіалах, ми вже з вами точно будемо знати, що тут коїться і що це за ain't. Це трошечки невеличка ознака ліні, але для нас це дуже класний бонус, що ми можемо його використовувати.